Доброго усім дня! З вами знову сьогодні я, Діана Ковач. На минулому відеоуроці я розповідала вам, як обробити край рушника гачком, зробивши ось такий гарний краєчок, без усіляких прострочувань, без усіляких прошивань краю рушника. Спосіб, який найбільше підходить для обробки краю саме весільних рушників. Як і обіцяла, сьогодні я вам розповім, як знову ж таки гачком зробити рушничок ще більш гарнішим та наряднішим, зробивши до нього китиці. Минулого разу, коли я розповідала вам, коли ми обробляли край рушничка, дійшовши до самого завершення роботи, я вам розповідала, що потрібно просто обрізати ниточку і сховати її з зворотнього боку рушника. Якщо ж це у випадку, якщо ви хочете край рушничка лишити таким простеньким і охайним, без китиць. Якщо ж ви все-таки хочете зробити китиці, то ви маєте заздалегідь продумати цей момент, тому що найкращим варіантом буде, коли дійшовши до краю, обробляючи край рушника, дійшовши до самого завершення, тоді вам не потрібно обрізати нитку, а ми будемо далі, використовуючи ці ж самі нитки, ми будемо далі з нею працювати, тому обрізати її не потрібно, якщо ви думаєте приробити до цього рушничка китиці. Якщо ж раптом все-таки ви обрізали ниточку, а можливо, щось трапилося, там, не знаю, випадково порвалася ниточка чи ще щось, всяке буває в роботі, ви просто до краю, лишаючи петелечку, до нитки, що у вас обірвалася, прив'язуєте просто ниточку. Робите малесенький такий вузличок, просто прив'язуєте нитку. І далі ви будете працювати з цією ниткою далі. Отож, що ми робимо? У нас лишається петелька. Повертаємо, оце у нас лице роботи, повертаємо роботу на зворотній бік. Вставляємо гачок у петелечку. І далі нам потрібно зробити певну кількість повітряних петель, аби зробити таку велику петельку. Все залежить, скільки їх набирати вам, від товщини ваших ниток, яким ви користуєтеся. Якщо це буде товщина маленькою, тобто тоненькі ниточки, бо повітряних петель можна набрати й більше. Якщо ви хочете, щоб ця дирочка була невеличка, також робите менший набір петель. Якщо хочете, щоб вона була більшою, робите більше повітряних петель, набираєте.
Я люблю, коли вона більш-менш середнього розміру, та петелька, не завелика і не замаленька. Для моєї товщини мені підходить 6 повітряних петель. От я їх і набираю. Як ми їх набираємо? Ниточку робочу ми ніби вдягаємо, завертаємо на вказівний палець, і гачок у нас у петельці. Що ми робимо? Підводимо під низ нитки, гачок вводимо, цепляємо його, зачіплюємо його і протягуємо в нашу петельку. Раз, одна петелька є. Знову заводимо під низ, чіпляємо нитку і знову в петельку витягуємо через петелечку. 2, 3, 4, 5, 6. Ви робите стільки разів, скільки вам потрібно петельок для вашого великої петельки. Далі, якщо ми повернемо роботу на зворотній бік, коли ми з вами обробляли край рушника, у нас утворились такі ніби стовпчики і за ними дирочки. От ми відраховуємо, я, наприклад, відраховую 4 на п'яту дирочку, ось таку. Раз, хочу вам показати, щоб було краще. 1, 2, 3, 4 і ввожу в п'яту дирочку. Ще раз хочу, щоб вам так краще було видніше. На жаль, користуюся веб-камерою, через те якість, можливо, і не зовсім така, якою б хотілося, але поки іншого способу я не маю, на жаль. Раз, два, три, чотири, п'ять. Під дві ниточки. В дирочку вставляю під дві ниточки. Знову ж чіпляю нитку з пальця робочу, виймаю через ці дві. У нас виходить дві петельки. І тепер знов під ниточку затягую її і через ці дві петельки провожу. Трошки підтягую нитку, аби не було розхлябано. От у нас вийшла вже перша петелька така. Якщо вам хочеться, щоб ця петелька була більша, я ж кажу, все залежить від, ви можете набрати більшу кількість повітряних петель, а ще можете просто зробити ось цей проміжок, вставити не на п'яту, наприклад, в п'яту дирочку, а, наприклад, там в четверту. І вже буде вона тоді іншою, вона буде просто по розміру більше. Ви будете підбирати так, як вам подобається. І так робимо ми до кінця рушника. Знову набираємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6.
Знову відраховуємо. Раз, два, три, чотири, в п'яту дирочку я вставляю. Витягуємо через дві, підтягуємо трошки знову. Як бачимо, у нас виходять ось такі гарні петельки. Я дещо пров'яжу трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я до кінця ряду проводити не буду, тому що в мене задовгий велика ширина рушника, і це просто займе великий час, це не потрібно. Я зроблю декілька таких дирочок, аби вам можна було розповісти, що робити далі. Так, все, я думаю, досить для того, щоб вам показати. Ось що у нас виходить, як бачите. Ось такі петельки в нас виходять. Це зворотній бік, а це з лицьового боку, лицьова сторона. Ось такі гарні петельки виходять. Ви можете зробити таких петельок або один ряд, а можете зробити і два. Мені дуже подобається, коли, наприклад, таких петельок не один, а два ряди. Воно виглядає набагато красивіше, як на мене. Все залежить від вашого смаку. Як зробити так, щоб зробити ще один ряд таких петельок? Доходимо до, будемо вважати, що це кінець вашого рушничка. Повертаємо, назад вставляю петельку, повертаємо роботу уже на лицьову сторону. Так. І що ми робимо? Нам треба дойти до середини ось цієї петельки. Для цього ми вводимо гачок під наші повітряні петельки, захвачуємо ниточку і виводимо її на свою сторону. У нас виходить дві петельки. Знову протягуємо ниточку, через дві у нас виходить одна. Ще раз під повітряні петлі захвачуємо ниточку, виходить дві петельки, і знову ниточку захвачуємо, і знову робимо із двох одну петельку.
Ну і ще раз. Десь приблизно 3-4 таких рази, в залежності від товщини вашої ниточки. Ось ми на середині, як бачите, на середині цієї петелечки. Так. І тепер знову робимо те саме, що робили перед цим. Набираємо повітряні петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Набираю стільки, скільки я набирала і в попередньому ряду. І вставляємо під уже повітряні петельки, під нашу петельку велику вставляємо під серединку. Захвачуємо нитку, знову у нас виходить дві петелечки. Тепер знову захвачуємо ниточку і через дві петельки виводимо і робимо одну. Все, петелечка у нас є. І знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знов так само заводимо під велику петельку. У нас дві петельки виходить. Захвачуємо ниточку, через дві робимо одну. Ось такі виходить у нас тепер два ряди ось таких гарних петель. Я дойду до завершення рядку. 3, 4, 5, 6. 2, 3, 5, 6. Так, от ми дійшли до нашої крайньої великої петлі. Тепер нам якось потрібно сховати цю нитку. Щоб було у нас однаково, ми робимо так, як робили, <clears throat> коли нам потрібно було вийти на цей ряд. Тобто ми закриваємо цю петельку, знову ж таки вводимо під низ, захвачуємо ниточку, дві петельки, знову ниточку захвачуємо, через дві проводимо, робимо одну. Ще раз. Так само три рази робимо. Заводимо під петлю велику, дві петельки, одна. І ось у нас виходить ось така краса. Два ряди таких петельок. Тепер, дійшовши до ось цього краю, все. Ви можете, в принципі, і три ряди таких зробити, але тоді ви маєте розуміти, що у вас буде тоді робота звужуватися. Чим більше рядів ви будете робити, то просто буде звужуватися робота.
саме китиці. Найоптимальніший варіант — це коли у вас два ряди таких петельок. Все, дійшовши до ось цього краю, ви відрізаєте потрібну вам ниточку, аби сховати кінець цей. Я відрізати не буду, тому що в мене це робоча нитка, це рушник в мене буде задіяний потім в роботі, через те <laughs> не хочеться лишній раз її відрізати. Відрізаєте, виймаєте так, як показував попереднього року, виймаєте петельку цю і ховаєте зі зворотнього боку, просто ховаєте її ось у цьому шовчику. Ви ховаєте її попід ось цими ниточками. Все. І з петельками готово. Потім ми приступаємо до самих безпосередніх китиць. Ось так у нас виходить, як бачите, гарненько. У нас мають бути такі гарненькі петельки. Охайно, гарненько виглядають. Ось так. Що ми робимо з китицями? Як ми їх робимо? Беремо нитку, ми вже відрізали основну робочу нитку. Нам просто потрібно нарізати певної довжини ниточки і певну їхню кількість, залежно від того, скільки у вас буде по вашій ширині китичок таких, рахуємо по ось цих крайніх петельках. Раз, два, три, чотири, наприклад. Так? Ну, їх буде там набагато більше. В мене виходить на ширину 50 см рушника, виходить 46 китиць таких. Якщо чим вужчий рушник, тим менше, звичайно, у вас буде таких китиць. Отож, я заздалегідь нарізала, я вам зараз покажу. Китиці робите довжиною, які вам подобаються. Як на мене, найкращою довжиною китиці є десь приблизно 7-10 см. Найоптимальніший варіант. Ви можете зробити їх і довшими, а якщо у вас тоненька ниточка, можете зробити і коротшими. Це вже залежить від вашого бажання. Ось такі от ниточки. У мене приблизно тут 20-21 см, десь приблизно 20 см довжина ось цих ниточок. Я нарізала ось таких от ниточок. Ще раз наголошую, з цієї нитки, якою ми обробляли край. Та сама нитка. Нарізаємо ось таких досить багато ниточок. Зазвичай, для того, щоб зробити одну китицю, я використовую десь від 5 до 7 ниточок на одну китичку.
Ну от. Приблизно плюс-мінус однаково воно має бути. До міліметра можете не вимірювати, тому що потім по завершенню все одно ми будемо підрівнювати. Товщина моєї нитки тут зараз така, що коли взяти 7 ниточок, буде, ну, за товстим. Та китичка буде зав'язана за товстим. Тому я беру 5 ниточок. Якщо ваша товщина вашої нитки буде більшою, тому ви можете, меншою, вірніше, ви можете взяти і 7 таких ниточок для зав'язування однієї китиці. У мене таких ниточок 5. Складаємо їх ось так, от більш-менш, щоб вони були однакові по довжині. Так, ось таким чином. Далі я їх ось так згинаю. Знову ж таки, на палець ось так роблю. Вирівнюю, щоб ось тут ниточки були, лежали одна більш-менш рівно, бо потім вам прийдеться її перев'язувати. Нитки можуть виходити, вилазити ніби. Ось так складаю, беру, знімаю з пальчика, притримуючи ось так. Ось таким от чином. Ось така от петелька має бути у вас. Не поспішайте, спішити тут не потрібно, тоді у вас буде все виходити гарно. Далі я беру із лицьової сторони рушника, саме з лицьової. Зараз хвильку я так поправлю, щоб було зручно. З лицьової сторони. І ось цю петельку ввожу в ту петельку, що ми з вами зв'язали. Ось так. Бачите, пальчиком ось так я її вирівнюю знову. У нас дві ось таких, два кінці, бачите? І тепер ці кінці я ввожу в цю петельку. Ось так забираю пальчиками. Роблю ось такі, бачите, така от виходить у нас ніби петля. От. І що я дороблю далі? Я просто затягую. Все. Виходить ось така гарнесенька у нас китиця. Якщо ви просто не перед цим, чому я наголошувала, що потрібно гарненько по пальчику, на пальчику розрівнювати ниточки, бо якби було це зроблено на поспіх, то ось тут ось ці нитки, тоді би вони виходили просто одна чи дві, вони би так дугу робили, і вам <laughs> прийшлось би його знову перев'язувати. Через те не поспішайте, робіть це охайненько, зав'язуйте їх. Ось така китиця виходить у нас, хочу трошки вам краще показати, тому зроблю зараз трохи темніше, аби вам краще показати, щоб ви бачили.
Ось так. Ось таким чином. І так робимо до кінця нашого рушничка. Зараз ще одну вам ще раз покажу. Беремо 5 ниточок. Так, знову вдягаємо на пальчик, вирівнюємо. Вже в мене нерівність. Так, вирівняли знову петелька. Заводимо в нашу петельку, знову підрівнюємо пальчиком, щоб нитки між собою не переплутувались, щоб не переходилось подвічі зав'язувати. Так, кінчики виймаємо через цю петельку і затягуємо. Так. Бачите, вже дещо і нерівно, але підтяглось все. Так ми робимо до кінця нашого рушничка. Зараз я покажу, що виходить в кінцевому результаті. Бо в мене вже одна сторона така є готова, аби вам показати, що виходить в кінцевому результаті. Виходить ось така краса. Ось такі китиці у нас виходять. Ось так. Гарненькі китиці. Так як я казала, два ряда петельок, вони виходять досить гарно. Можете і один рядочок робити петельок. Так. Але ми з вами говорили, що в нас довжина наших ниточок для китиць була не скрізь однаковою. Тому потім, коли ви прив'язали усі китиці до вашого рушничка, до ваших петельок, я ось таким буквально чином я беру, ніби розчісую, рівненько викладаю всі китички і прям вирівнюю одну в одну. І як бачите, у нас є, це взагалі інша нитка, у нас є нерівності. Вони нерівні, звичайно ж. Я вирівнюю ось таким чином, дуже-дуже його довго і скрупульозно, аби вирівняти, скажімо так, дуже гарно вирівняти. І потім, вирівнявши усі краї, Ви берете просто ножнички, які дуже гострі, скажімо так, ті, які використовують при шитті, і підрізаєте, рівнесенько підрізаєте, робите однаковою довжину, підрізаєте краї ось цих наших китиць, підрівнюєте, аби всі нерівності, які там є, їх забрати. От таку лінійку вам покажу. Бачите, якщо прикласти лінійку, то видно, що китиці у нас, ну, ось так от ви можете їх і підрівняти. Тільки будьте дуже обережними, під низ підкладіть щось таке, наприклад, якийсь листок картону чи щось таке, щоб вам було дуже зручно його різати. Я зараз цього робити не буду, тому що мені досить незручно, а оскільки цей рушник буде потім використовуватися людьми, через те я хочу зробити його якомога охайнішим. Ось так у нас виходить такий от гарний у нас рушничок, оброблений саме китицями. Гадаю, що ви зробите такий не один рушничок і у вас все вийде. Дякую за вашу увагу!